Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
У минулому випуску ми розбиралися, чому коти можуть не спати вночі і заважати своїй людинці. Сьогодні продовжимо цю тему і дізнаємося, як саме можна змінювати розклад дня улюбленця і скільки годин на день з ним грати або активно взаємодіяти. Далі Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
1,5 години в день, але при тому маленькими проміжками. Тобто не так, що 1,5 години на день ми граємо з котами там ввечері перед сном. Тому що кіт буде дуже, знову ж таки, сильно перезбуджений і теж в цьому можуть бути проблеми потім зі сном. Але при тому ми намагаємося грати потрошечку, тому що коти такі тваринки, що вони в природі, вони там трішки поспали, трішки пополювали, вони їдять багато разів на день, а потім знову там повилизувалися, поспали, потім знову прокинулися, пополювали. Тому їм треба давати оце навантаження, їм треба давати короткими проміжками декілька разів на день. Треба, знову ж таки, перелаштовувати графік, можна підв'язувати це до годівлі, щоб, наприклад, ми пограли з котом, да, після цього погодували, і після цього зазвичай коти йдуть спати.
В теорії виглядає просто, а на практиці, ну ви самі знаєте. Про труднощі, які можуть виникати в іграх з котами і чому вони з недовірою ставляться до всього нового, поговоримо вже наступного разу.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося!